Така зневага до людей, це в такий важкий час залишити все селище, загалом все селище залишиться без води.
Ми хотим, щоб влада звернула на нас увагу.
Я не знаю, що робити.
Це, звісно, треш.
Курортна затока лишилася без води. Про проблеми розповіли місцеві мешканці. Як з'ясувалося, місцеве комунальне підприємство, яке подає воду, заборгувало понад триста тисяч гривень за електроенергію. Через відключення його від електропостачання, відповідно, не подається і вода у місцеві селища. У заручниках ситуації опинилися люди, які навіть не встигли зробити запаси води.
Куди ви йдете, скажіть, будь ласка?
Я куди? Води набрати?
Бо немає води?
Немає. На третьому етажі в мене нема. На третій етаж. І це треба ходити, носити воду.
Ось, мікрорайон Райдужний п'ять, так само. Тут
нема води.
Ні бочки, ні підвозу.
Що трапилось з водою, взагалі не можу зрозуміти.
Де ви живете і чи є у вас вода?
Другий поверх, Радужний п'ять, немає води.
Але ж не сказали причину, чому це відбувається.
Мікрорайон Радужний п'ять, води у нас немає.
Я також мешкаю на Радужній п'ять. Без попередження я була на роботі і прийшла додому, води немає, запасів немає. Потім мене попередили, що вода за п'ятсот метрів від мене. І як це я должна вночі її тащити додому.